Бажане за дійсне. Це один із способів маніпуляції. Тобто, коли видають щось, що хочеться, за нібито те, що існує. Ну, до прикладу, кожне зло буде покарано. Тобто деякі люди вважають, що в результаті добро завжди переможе зло. І тому свою поведінку будують у результаті ось цього переконання. Тобто бажане, те, що вони хочуть, за дійсне сприймають. Але може бути і навпаки, коли певні люди стверджують, що зло непереможне, а тому можна робити тільки злі вчинки. Або зло не можна покарати, а отже можна тільки порушувати закони, кримінальний кодекс і так далі, і тому подібне. Це також сюди ж. Просто шиворот на виворот, грубо кажучи, це переконання. Я думаю, що вам стало тепер більш зрозуміло, яким же ж чином вами управляють інші. Яким чином видають бажане за дійсне. Коли ми надіємось на щось, це така природа людська, що все буде добре. До речі, цей спосіб маніпуляції використовують різного роду провидці, гадалки на картах чи ще на чомусь. Вони кажуть, що от буде так, роблять певний такий позитивний акцент на майбутньому, і ми хочемо в це вірити, така наша природа, що майбутнє буде в таких от яскравих, можливо, кольорах. І нам здається, що твердження того чи іншого такого провидця правильне, або твердження того чи іншого політика, який заявляє, що через 2-3 тижні у нас буде ось такий результат. Нам хочеться в це вірити, що через там місяць, два, рік, 5, 10 країна, там, наше суспільство, родина, робота зміниться наскільки, що буде все комфортно і все буде гаразд. Тобто це ще один із способів <clears throat> бажане сприймати за дійсне. Але бажане бути може і негативне. Коли навпаки людина вважає, що через рік-два все буде погано, тобто бажане, ну вона вже розуміє, що таке в лапках бажане, тобто не бажане, але бажане, тобто людина переконана в тому, що те, що от вона гадає, буде в майбутньому, що воно точно матиме місце. Одначе насправді це не так. Подумайте, коли хтось застосовував даний вид маніпуляцій щодо вас, або коли ви робили це по відношенню до інших. І також залиште якийсь зворотній зв'язок у коментарях до цього відео. І до зустрічі у нових!